Всім привіт, вами ниндзя. Сьогодні <clears throat> я сьогодні буду грати, прокачуватись від нуля до фул шість. Як бачите, у мене нічого немає, крім трьох пісень і трьох патронів, бо я закруглював до двохсот двадцяти тисяч, ну і в мене не вийшло. Ну що, ми вже переходимо до катки. Спавнився в такому приміщеному спавні. Так. Тип з МКшечкою зразу бачу. <clears throat> Пошли звідси. І думаю, підемо зараз <clears throat> на цю сторону залутаємося. Якщо щось інтересне знайду, то я вам покажу. Я з типом тут тімився. Боже, бачите, безщадні на четвертій карті. П'ять хіштаг, шістерки безщадні. Ну що, я зараз продаю пістолет, і ми йдемо в другу. <clears throat> Мені дуже повезло з спавну, но не зараз. <clears throat> Я виложу. Два мінуса є. Тому, типу, є в нас. Тому один, напевно. Напевно, один. Тому, типу, є два. Тому і тому, типу. Типу. Ще можуть прийти з повпленту. То мені проход... мені прийдеться шістюрки брати ружейки. Якщо буде щось інтересне, я вам покажу. Мені випала фіолка, лайка і все. Давайте я далі буду шукати. Тут така шестерочка прийшла. Угу. Ну так і знав, що ці шестерочки без душі. Там шансів ноль було. Я тут подумав трошки. Де вийшов? Так, у нас тут тринадцять. Трочка мінус. Так, у мене е, було двісті тридцять три тисячі. <clears throat> Було двісті двадцять чотири. Так, ми можемо, думаю, піти купити оружие якесь. За тринадцять тисяч якесь оружие мені треба купити. От, можна це. ПКР можна взяти. Ну, вони всі ще поки дорогі, я запускаю ще одну. Опять, друзі, у нас забавний спаун. Я в треугольнике. Угу. Я в треугольнике. Що мені робити? Я не розумію. Ладно, якщо мене будуть якось вбивати, або я стічу, я покажу вам. <clears throat> Друзі, мене вбиває фул шестерка.
Я заходив в другий раунд. Усім привіт, з вами я Ніндзя. І сьогодні я буду прокачуватись від нуля до від синього пістолета до Full шість. Синій пістолет у мене ось він на, на, на цілих обрізках. Закуплю я, думаю, триста таких обичних. Він на дев'ять міліметрів. триста обичних закуплю. Та й думаю, я запустюся вже на, <clears throat> на четверту карту. Ну що, я запустю, запускаюсь. Ми заспавнились на боса. <clears throat> Ось бос, ми заспавнились на нього якраз. <clears throat> Якраз дуже б- нам повезло. А то я перед цим питався записати від нуля до Full шість. Мене взагалі не почалось. Я прийшов там Full шість, мене взагалі розмазало. Тому що я там довго лутався. От зараз піхалета забуду. Я буду знімати, як я буду боса забивати. <laughs> Це смішно. Хтось до мене йде? Ой ти! Як бачите, Full шість не жаліють углячків. А я їх не жалію. Угу. Того я і відео не можу записати. Що вони завжди нокають. Опять закупаємо парочку бичок. Пішли ще. І то тепер я піду на, на четвер, на, сі- на шестую карту. Там хоча б арсенал є. Я пішов, я заспавнився. Я б не сказав, що це поганий спаун. <clears throat> Ти сказав, що це поганий спаун. Я б сказав, що це хороший спаун. <clears throat> Якщо що, <clears throat> згорніть, подивіться відео там. Буде відео, згорніть та й подивіться на моєму каналі там <clears throat> від нуля до Full шість. Я пішов на сім- шосту карту, тут <clears throat> багато золотих слідків. Це ще два сезони назад я знімав. <clears throat> Багато с- золотих слідків я та й багато чого зняв. Там контент був хороший. Я там ще й <clears throat> воно було п'ятнадцять минут. Там від нуля до, а, до золота получилось в мене. Я з емкашками чисто два типа розібрав, а потім боса вбив і вбив золото. Ну, дивіться, з- з- дивіться, пробуйте теж, даю лайфхаки, тут по подземці хорошо лутатися. Ну, що, я йду на подземку. <clears throat> У мене така історія. Ззаді мене іде тип з грозою. Тому я їду. Давайте, я буду показувати, що в ящиках вже випадати буде. Кстати, смішно, що в мене жопа стичить, якась патика є. Що мені з ящика? Фіолочка і синічка випала з ящика першого. З другого ящика, е, якогось там я не считав ящики, коротше. Я вбив бота, зараз його так. Коротше, з остальних ящиків просто сипить сіньки. І все. Ну що, далі буду.
Друзі, це якесь везіння, мені тут фіолка і красний предмет випав. Капець. Ну, в предыдущих мені там слідки. Ну там вроде бы груда випала. Ну дивіться самі, я не буду коментувати. З цього кейса дві фіолочки. З цього- З цього ящика одна фіолочка. Друзі, я злутав всі ящики. <clears throat> І то дуже багато синіх фіолок. <clears throat> Бачите, а, це рідко воно сипить так, а, а буває сипить дуже, е, тут все червоне буде. Що я зараз по українцях буду лутати. І зніму їх теж. Так, друзі, я вже виходжу. На виході. Там просто фіолок багато попадало, там нічого там. Ну, шість ікс там попадало. А ще в мене вийшло п'ятсот двадцять тисяч виноса. Чекай, я вже п'ятий бронік можу купити. Або МКшку улучшену, піти на третю карту. Класно буде. Так, я буду таки продавати і купляти МКшку улучшену. Короче, друзі, ячечки мої любимі. Я заспавнився вже. Як бачите, я заспавнився в хорошому такому місці на бараках. Залізу я на вишку. Як Будячкар показував. Чи, Джес- чи як Джесі Пікмен показував. Що залізу на вишку, так він много багато людей. Як бачите, улучшеним обвесом я зайшов. Розривки купив собі. Мені грошей хватило якраз. Ну так. Потім я ще відкрив, е, <clears throat> так, на щастя, на відео відкрив два мегабокса. Там АВМ і Тихарь випав. Бачите, чисто, чисто випав Тихарь і АВМ. Далі якраз випав. Піду потім на цю <clears throat> на п'яту карту. Забрав снайпера. Ну так, я буду сидіти і буду показувати, коли буде якийсь тип іде. Друзі, я вирішив <clears throat> ризикувати. Не сидіти там, а піти пострілятися трошки. Типок мінус. Пішли його залутаємо. Я бачу цього типа. Бачу ще один тип. Зараз лутаю свого та його лише. А де мій труп?
Чого? Ладно. Це що за покемон? Що за поме- покемон був? Странный якийсь покемон був. <clears throat> Пішли його залутаємо. З третім рюкзаком странно якось. Пішли зараз червоний. І фіолетовий, да. МКшечка улучшена. Іди ти сюди. Так. На высших? Сюда. Имба. Друзі, имба. На высших обесах. МКшка улучшена. Я вже налякався. Що отдачу можна контролювати, імба. Да, ще з обвесами топовими. Все. Імба імбуща. З двома МКшечками вже йду на. на вихід. Я думаю, до фул ти з МКшкою улучшено <clears throat> на вищих обвесах прокачаюся. Друзі, я буду далі показувати, як я буду вбивати боса або з якимись типами файтися. Ну що, я пішов. Мною там тип за камнем. Я його нокнув. Вже був, я бачив, він був озброєний. Фіолка сюди. Четвертий рюкзак. Пошли, валим звідси. Берег. Йдемо на виход, я думаю. Я. Ви бачили, друзі, як він мене нокнув? Що? Як? Як він мене нокнув? Не знаю. Так, головне, щоб мене нічого не сняли. Так, пощастило мені. Ну що, друзі, <clears throat> думаю, до. <clears throat> Я більше не зможу прокачати, бо я наоборот буду буду сливати. <clears throat> Ну що, всім пока. З вами я був Ніндзя. І всім пока-пока-пока!